Друзі, привіт! Довго не було в мене ніякого ролика. Практично то й не було нічого, ніяких новин. Все по-старому. Ось ці поросятка мої потрошку підростають. Хто дивився за мною, то ото вон одна угорська мангалиця. А це тут троє однюсі і от кнопи. Я далі покажу їх. То угорська мангалиця у мене кнур, ну я покажу. А це воно, зараз вони тільки злякаються. Те, що вон, і поховалися. То ті поросятка в мене залиш... залишилися ті, що весною. Ну, як завжди, самі, самі хужі. Так, ну вон товариш зараз на тракторі мені фрезерує. Ну, зараз ми підемо і туди. Зараз покажу вам бистренько свиней, а потім вже що він там робить, розкажу і покажу вам. Друзі, весною лили дощі, а це не було жодного дощу. Земля суха. Ну, вон, бачите, кукуруза, ну це солодка. Ось так сходить потихеньку. Нема такого нічого. Ось. Ось. Огірочки ось о. Такі. Де вони? Ось, бачите, огірочки слабенькі, треба все поливати. Ось. Ну там далі цибулька, таке, всяке таке, городина. Щось кабачки, гарбузи торчать, не вилазять. Деякі ось. Та ну що тут? Ось, дивіться. Бачите, треба поливати. Ось. Ось таке. Повилазило. Ну а люцерку, друзі, оце вже кошу другий раз. Бачите, оце вже вона другий раз ось така одросла. Там ще он до кінця дійшов, там в мене ще є грядка. Ось сьогодні купив шлангу, ще додав. Ось поливаю. Ну, шлангів тут до колодязя метрів п'ятдесят, то тиск слабий, прийдеться купляти ще один насос промежуточний, щоб ставити посередині, бо це не, Не качання, бачите, що ж воно таке. Ну, два чи три метри в діаметрі. Ну, постійно треба переставляти. Ну, трохи ось полю тут з краю воду. Тут теж що-що, а бур'ян росте. Бачите, треба картопля. Ось яка. Ось. Трошки краще, ще краще, ось така. Ну, люди он посадили трошки там далі, он, бачите, раніше, то трохи лучше. Ну, а он мої свиноматки. Я ж уже говорив, хто слідкує за каналом моїм «Сам собі пан», нагадаю, канал називається, то ось то он дві угорська мангалиця свиноматки. Уже вони майже через два дні буде місяць, як відлучив. А це ось то Фрося й Дося, а Нюся це ось чорна така. Ото там ті поросята бігають однеї разноцвітні. Ну, оце од Нюсі, получається, трошки м'ясніші, більше. Така вона, бачите, статура в неї як звичайної білої свині, тільки трошки шерсть більша і чорна вона. Ну, а ті ж, бачите, кучеряві. Ось одна, ось така. І ось друга. О, зараз покажу, де наш кнур Модесті з кнопою. Ага, ось вони їдять. Щас. О, оце он кнопа, бачите, ще поки з Модестом, бо я її відлучив п'ятнадцятого числа, а сьогодні яке, двадцять друге чи двадцять третє? Мабуть, двадцять третє. Якраз він до неї заграє. О, Модестик, це мій кнур. Да, Модестик? Да, о. Так, ну, про свиней усе. Більш новин таких нема. Ну, хіба що ось, бачите, тут вони були тут, а тепер <laughs> зробив їм проход ось сюди. І ще ось тут свиноматки. І, і сплять вони отам он у сажі. Ну, а Мадесі з кнопою гуляють ото там. Ну і отут ось їм є тіньок під деревами, де полежать, он вони там лежать. О, ось Модест іде. Да, Модестик, да. О, бачите. Так, добре. Пішліть до трак.
Заривають. Знімай трохи вгору, вверх, вгору, вгору. Ну, ось бачите, отак виходить. Це ось тут. У цьому році води багато. Ото воно там зразу, де дерева, зразу за деревами річка. І тут дуже довго було сиро. Ніяк було. Ото там зверху виорали, профрезерували, ну а тут зараз профрезеруємо, вже земля підсохла тут. Ну і щось ще не знаю, кукурузу може, а може гарбузи, не знаю, щось тут посієм, посадим. Так що ось так. Бур'ян росте, а так потихеньку приходиться двічі проходить, бо бур'ян я раз і скошував. Оце, бачите, після першого разу ось так. Ну, а це ось так після другого. Оце два рази, оце ось раз, а оце ні раз. Ось таке. Ну, в общем, оце. Ну що ж, друзі, ось такі новини в мене. Як таких дуже новин нема ніяких. А <laughs> як кажуть, щоб не забували, хоч такий ролик зняв. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк.
Підписуємося на мій канал Сам собі Пан, жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну, буду старатися наступні відео трошки частіше, щоб виходили. Ну, якби дуже нема новин. Ну, як якісь новини будуть, то буду старатися щось зняти вам. О, бачите, а шпаки, шпаки вже тут як тут. О. Уже собирають всяких черв'ячків, жучків. Так що, друзі, на цьому все. Пока. Слава Україні!